Всім привіт, з вами Поліна 159, і це друга частина аудіокниги Джуді Муді «Книжкова вікторина». Того разу ми читали, як почалася саме книжкова вікторина. І зараз я вам прочитаю, як вона починається. Підкиданням монетки визначило, хто починатиме. Випало захисникам зі штучними вусами. У книжці Андреа Біці почав пан Тот. Юна науковиця Ада Твіст намагається виявити причину жахливого смороду. Де вона записує свої наукові роздуми? Майці Вантаски натиснула кнопку. У великій залі роздумів. Правильно, підтвердив пан Тот. Запитання для книжкових хробачків, сказала пана Делакрус. Яка книжка Ліз Келсбер починається зі слів «Ти вмієш зберігати таємницю?» Софі натиснула кнопку. Хвіст Емілі Вінтоп. Правильно, 10 балів. Добре. Захисники штучними вусами. Назвіть, будь ласка, одне зі слів, які павучиха Шарлотта виплела на павутині у павутині Шарлотти Елена Брукса Вайта. Знову задзюрчала кнопка Майці. Величезний, блискучий. Ох, і кабан. Це три слова, сказав пан Тот, але всі названі правильно. 10 балів. Книжкові хробачки. Як Мегі заробила своє прізвисько Мегі у Мегі Меггі Берлі Крілі? Бззз. Джуді Муді? Вона хотіла вчитися писати прописаними літерами. Правильна відповідь. 10 балів. Запитання лунало знову і знову, знову і знову, і так кілька раундів. Не було правильних відповідей, аж поки книжкові хробачки не змогли пригадати, що Посада – це мексиканський художник з книжки «Кумедні кістки» Пундикана Тоніду. А потім захисники з штучними вусами забули, що Стюарт Маля у книжці Елвіна Брукса Вайта покинув дім. Фух. Потім Стінг сказав, що гігантський персик приземлився на Ейфелеву башту замість Empire State Building у Джеймсі і гігантському персику Роальда Дала. Наступне запитання, оголосив пан Тот. Як називалася футбольна команда Лоли у книжці Лола Левін не лиха Моніки Браун? Хлопець, що сидів праворуч від Майці, натиснув кнопку. Апельсиновий коктейль, гукнув він. Мені шкода, сказав пан Тот, але це неправильна відповідь. Апельсинове смузі. Глядачі застогнали. У Джуді спітніли долоні, свербіло намальованим листовинням. Вона глибоко вдихнула, щоб заспокоїтись. Чого боявся пес у опалу завдяки Вінні Діксі Дейлі Ді Каміо?
Задичали кнопки усіх книжкових хробачків. Джесіка Фінч, грози, відповіла Джесіка. Ще одна правильна відповідь книжкових хробачків. І 10 балів. Юху! Закричав Вебстер в натовпу. Уперед, книжкові хробачки! Гукнув Рокі. Нічия. У повітрі в залі не атлесоване до краю. Захисники штучними вусами знали, що ручка називають фрінджому книжку Енрі Кремлеса до хлопчика, який віддав нове слово, плюс 10 очок. У графічних романах Кеті Кемпер про Лоудерет троє друзів Луп, Ель, Чаво, Оладок та Емпіо Марія люблять малювати з автівками. Хто вони? Френк натиснув кнопку. Чорноп'ята антилопа, імпала, восьминіг і комар. Вони не щулися, як минула половина змагань, а рахунок був 80-80. Обидві команди були дуже підготовлені. Оце так гра, сказала Еймі Неймі. Книжкові хробачки і захисники кровопивці штучними вусами йдуть уніс-уніс. Чи книжкові хробачки відтрусять шмат від кровопивців, і чи кровопивці закусять свої ікла у книжкових хробачків на шляху до перемоги, заберуть додому трофей. У другій частині запитання стали складніші. У роті в Джуді було так сухо, як у пустелі з трьох маленьких вептерів. Вона ковтнула води, потерла свою щасливу монетку в кишені, стукнула підошвою об підошву своїх кросівок. Що сталося з Віолетою Бегарт у Чарлі шоколадній фабриці Роальда Дала, коли вона взяла жувати жуйку попри заперечення Віллі Вонки? Бззз. Вона перетворила на велетенську чорницю, відповів і один із захисників штучними вусами. Глядачі розреготалися. Хто поміг Мілі у її пошуках старого місця у романі Грейс Лін, де гора зустрічає місяць? Балакуча золота рибка, відповіла Софі. У книжковій Могеньки Брай відомий футболіст уперше за історію забив 1000 голів. Пене король футболу, сказав хтось із захисників штучними вусами. Новоорлеанський джазовий музичний музикант Трой Ендрюс у своїй автобіографічній книжці картині розповідає про те, який інструмент він знайшов, коли був хлопчиком. Що це за музичний інструмент? Бззз. Сніг натиснув на кнопку. Тромбон. Його називають тромбон Шорті, тобто коротунчик. Блискавичні запитання лунали одне за одним, одне за одним, і все була нічия 140-140. Для кожної команди залишилось тільки по одному запитанню. Захисники кровопивці штучними вусами, почав пан Тод. На кону 10 балів і важлива перемога. Як називається музей, у якому ночували Клаудія і Кіндл та її найменший братик Джеймі? Хтось з захисників штучними вусами натиснув на кнопку. Книжкові хробачки замотали подих. У залі було так тихо, що можна почути, як нападає шпилька.
Музей мистецтва Полі Полайн з Нью-Йорку. Це правильна відповідь, сказав пан Тод. Прихильники Академії Розумак шаленіли. Захисники штучними вусами заверещали так, ніби щойно побачили, як Пеле забив гол. Прихильники школи Вірджинії Дер зітхнули. Книжкові хробачки застонали. Якщо вони дадуть неправильну відповідь за останнє запитання, захисники штучними вусами заберуть їх кубок собі. Джуді відчувала серцебиття аж у вухах. Ну що ж, книжкові хробачки, сказала пані Дела Круз, це ж останнє запитання. У романі Гершпейна у незвичайній бібліотеці, якого звати Генні, замкнено Кайла Кілі із іншими дітьми. Його ім'я було назване в книжці. Джуді спробувала натиснути кнопку першу, але Стінг випередив її. О, ні! Саме цим питанням я лише сплутався. Вона відчувала, як шлунок скрутився вузлом. Заплющила очі. Не кажи містер Монтєло, мовчки благала вона. Джуді Муді була в кислому гуморі. Його звати Стінг. 20 секунд, нагадала пані Дела Круз, ткнувши на таймер. Містер, зупинився він, закусив губу, стискаючи на Джуді, але вона не подивилась на нього. І очі були заплющені, а обличчя скривлене, ніби вона щось їла лимон. 5 секунд, попередила пані Круз. Нам потрібна відповідь. Лимон! Видихнув він полегшення. Містер Лімончелло, сказав він. Правильно! Вигукнув пан Тод, і глядачі вибухнули аплодисментами. Зашокована Джуді Муді розплющила очі. Так, Стінг побачив, закричала вона. Ти зміг! Нічия! Рахунок був однаковісінький. 150-150. Книжкові хробачки заверещали і підстрибували на своїх місцях. Глядачі шаленіли, захисники кровопивці штучними вусами сиділи рівно, ледь не кліпаючи. До мікрофона підійшла репортер Еммі Неймі. Гра зайшла в глухий кут. Пані та панове, не падайте з своїх стільців. Тепер настав час раунду на перемогу. За кілька хвилин ми матимемо переможця. Пан Тод і пана Дела Круз пояснили правила додаткового раунду. Кожна команда обирає гравця, який зі своєю кнопкою піде до мікрофона. Перший гравець, який натисне кнопку і дасть правильну відповідь, виграє гру для своєї команди. Захисники штучними вусами обмали Майті Фантаски. Книжкові хробачки обрали Джуді Муді, суперкнижківницю. Це була неймовірна відповідальність. Джуді Муді не хотіла підвести команду. А тоді це сталося. Пан Тод прочитав запитання. Скільки сходів було у Гоґвортсі, школі, яку вигадала Дж.К. Роулінг для книжок про Гаррі Поттера? Ні, не Гаррі Поттер. Сова, Дамблдор, чарівна паличка, Гоґвортс, кіт, читання, карта, бульбашковий чат, мітла! Джуді зробила сальто у своєму мозку, крутилися колеса в черепі. Це було так, ніби мозок швидко, швидко читав Книжки про Гаррі Поттера, шукаючи відповідь. Будь-яку відповідь, все було марно. І Джуді ідея для відповіді, але вона потягнулася до кнопки, але Майті Фантаски була швидшою. От халепа. Книжкові хробачки тепер програють і за Джуді. 132, виголосила Майті, не вагаючи. Мені шкода, сказав пан Тод. Але це неправильно. Що? Четверокласниця Майті Фантаски схилилася. Половина натовпу кричала «Ух» і ні. Пана Делакрус заспокоїла їх. Пан Тод обернувся до Джуді. Джуді, 10 секунд. І ти знаєш відповідь? Джуді відповіла. У голові крутилися числа. 117, 256, 39. Її мозок був маслом. Час, сказав пан Тод, прихильники книжкових хробачків застонали. Правильна відповідь їх 42, оголосив він. Схвильовані глядачі завмерли. Питання на перемогу, сказала пана Делакрус. Усе ж залишався час. Джуді Муді, суперкнижниця, усе виправить. Ох, на Джуді Муді накрили книжкові хробачки корчі, книжкові хробачі книжаки, книжкові хробачий переляк. Зберися, кашляни, сказала вона сама собі. Вона заплющила очі. Уявила собі підвішений кубок книжківника на почесному місці зі скляною вітриною у бібліотеці школи вечірньої Дер. А потім це сталося. Пана Делакрус взяла свою наступну картку. Вона потягнула на Джуді і, здавалося, вона могла розсміятися, коли читала це запитання. Яке повне ім'я Пепі Довгої Панчохи? Пепі? Джуді знала все про Пепі. Не чекаючи ні секунди, вона натиснула на кнопку. Пепі, Пепі у голові було порожньо. Джуді стукнула мозком морозка. Тук. Вона постукала себе по носі, заплющила очі, вдихнула, а потім прикрикнула в мікрофон. Пепілота Вікторія Гардина Рута. Дочка капітана Енфілда Довгої Панчохи. Правильно, вигукнула пана Делакрус. Юху! Книжкові хробачки, улюлюкаючи, стрибали і давали п'ять одне одному. Ми виграли! Вітаю, книжкові хробачки, сказав пан Тод. Зала вибухнула аплодисментами. Рокі свистів, Вебстер ухав. Мама з татом поспішили до Джуді і Стінка. Молодці, діти! Усі навколо обіймалися. Коли радощі трохи ляглися, книжкові хробачки натиснули руки захисникам кропопивцям зі штучними вусами. Класна гра, погодилися обидві команди. Ми не можемо дочекатися наступного року, сказав один з захисників штучними вусами. Ми повернемося і підготуємося ще краще, додав інший. Будьте готові. У місті є новенька, її звати Майті Фантаски, сказала Майті.
І якщо ви хочете ще раз почути, ну, шукайте або аудіокнигу, або ждіть другу частину від мене, якщо ви хочете дізнатися, що там далі. А на сьогодні все. Всім па-па!